Ай, Сімба, відпускай! Квартира на огляд двох дівчат. Тут вони мешкають, також є тварини на об'єкті, не лякайтесь, величезна вітальня, зона для гри з м'яким покриттям і дитячий кабінет є на об'єкті, зона для зберігання, безпосередньо зона, де навчатись у нас. Ті ві-зона з диваном великим, оздоблено це все скелею, кокон такий цікавенький є, обідня зона і, звісно, що є серводрайви і висувна поличка для того, щоб дівчатам, вони невеликого зросту ще, було комфортно цим всім користуватись. Розумний будинок, так, щось перезавантажується, але там ви всі можете керувати. На підлозі у нас мікроцемент, в спальнях дві дівчинки, дві спальні, це дорослішої дівчинки спальня, зона для зберігання, паркет, паркет на підлозі, дзеркало збільшує простір, тут у нас картина є. Звісно, що там батьки мешкають, як же ж дві дівчинки будуть окремо самі по собі жити. Приточна витяжна на балкончикі знаходиться, теж багато декоративного покриття на стінах є. І безпосередньо йдемо до входу. На шляху ми заходимо в санвузол, оздоблено крупноформатною плитою. Все єдине, це плита, душ. І при вході ще окреме приміщення, технічне, попрали, очищення води і тут посушили, все попрасували.